Літо добігає кінця. Попереду нас чекає новий навчальний рік. Які у вас будуть мрії стосовно цього навчального року?
Я в цьому році закінчую школу. Мені б так хотілося після останнього дзвоника прогулятися зі своїми однокласниками із одного з найкращих парків світу.
Одна моя мрія, вона вже збулась. Я стала студенткою універ... педагогічного університету. Але я ще дуже-дуже мрію і хочу зустрітися зі своїми одногрупниками, посидіти у кафе або прогулятися по нашій аудиторії.
Дуже добрі мрії, сподіваюся, що вони обов'язково збудуться.
Я хочу зустрітися зі своїми однокласниками, бо я дуже за ними скучила. Вони у мене класні.
Я дуже хочу зустрітися зі своєю шкільною подругою Софією. Ми сиділи з нею за одною партою. Я дуже хочу з нею зустрітися та розповісти їй мої маленькі секретики.
Я дуже скучила за Ольгою Володимирівною і хочу зустрітися з нею в дошкільному підрозділі.
Я мрію повернутися в свою рідну школу до своїх однокласників. Мені їх дуже не хватає.
Я мрію сісти за свою парту у своєму просторому світлому класі, е, у своїй найкращій школі.
Я вірю, що ваші мрії обов'язково здійсняться. А чого ми хочемо всі найбільше?
Закінчення війни.
Перемоги!
Миру! Доброго ранку! А я із школи. Дорогі друзі, не дивлячись на те, що наша держава сьогодні переживає не найкращі часи, і ми з вами розкидані по всій Європі, я хочу привітати нас з нашими невеличкими святами. Святом першого дзвоника, святом Дня знань і святом, яке стало традицією нашої школи, з Новим роком. Сьогодні буде лише одне побажання. Я бажаю усім нам миру. Знаєте, маленька справа – то є внесок у велике діло. Тож працюйте плідно, навчайтесь старанно, і це буде нашим внеском у таку велику перемогу. А сьогоднішній дзвоник нехай буде символом початку нового, мирного навчального року. І тоді ми всі зберемося Обіймемося, зберемося нашою величезною шкільною родиною і сядемо за наші шкільні парти. Пам'ятайте, школа чекає кожного свого учня. Зі святом, з Новим роком, миру та Божого благословіння!